Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. Стомія або вивід – це штучне виведення порожнистого органу на поверхню тіла. Найчастіше це виведення товстої або тонкої кишки або сечових шляхів на стінку живота. Стоми, які виводяться на товстій кишці, називаються колостомією. Колостомія є найпоширенішим типом стоми. Вивід товстої кишки зазвичай має діаметр від 2 до 5 см і виступає на 1-2 см над поверхнею живота. Колостомія виводить тверді відходи, подібні до калу, і спорожняється приблизно 1-2 рази на день, залежно від харчування. Класифікація колостомій за розташуванням. На висхідній кишці це асцендентостомія. Трансверсостомія – це вивід поперечної кишки, зазвичай вміст є кашкоподібним. Десцендентостомія – це стома на висхідній кишці. Сигмоїдостомія – це виведення в сигмоподібній петлі. Виділення зазвичай щільне, сформоване. Стома на тонкому кишечнику. Єюностомія найчастіше показана для введення ліків та харчування безпосередньо на слизову оболонку тонкої кишки. Ілеостомія – це виведення тонкої кишки. Чим вище на кишечнику виведена стомія, тим рідший і агресивніший є кишковий відход, який постійно витікає зі стоми. Тому дуже важливо ретельно доглядати за областю стоми та захищати шкіру. Виведене тонке кишківник виступає більше над стінкою живота, щоб рідкий агресивний вміст не дратував перистомальну шкіру.
Розподіл стом за часом введення. Постійні. Зашивається у випадку, коли немає шансів на відновлення функції органу. Тимчасові. Зашивається з метою полегшення аборальної частини кишечника. І після лікування знову повертаються на місце. Якщо пацієнт не хоче ще однієї операції або виникають ускладнення, тимчасова стома може стати постійною. За конструкцією стому поділяють на аксіальні, термінальні і двохголкові. Аксіальна стома утворюється виведенням петлі тонкої або товстої кишки. Виведена петля може мати підтримку і має вхідне та вихідне відгалуження. Ця стома може бути тимчасовою для захисту анастомози в шлунково-кишковому тракті з метою її швидкого оперативного повернення. Або постійна при паліативній операції у випадку нерозв'язного хірургічного діагнозу. Термінальна стомія встановлюється, наприклад, при низькій резекції прямої кишки або запальному процесі в кишечнику, коли після резекції виводиться як термінальна стома. Після загоєння кінці кишки можна знову зшити та занурити. Двоствольна стома. Її конструкція найчастіше при цемному ілеї з необхідністю резекції кишечника. У обох виведених кінцях кишечника можна візуально контролювати їх життєздатність. Заміна засобів при неускладненій стомії. Тип стомічної допоміжної засоби для пацієнта рекомендує стомічна медсестра, залежно від типу стоми, фізичних пропорцій пацієнта, нерівностей черевної стінки та інших індивідуальних обставин, супутніх захворювань, а також на основі його вміння, як він буде здатний чи нездатний доглядати за стомою. При виборі засобу для стоми важливо обстежити пацієнта в сидячому положенні, лежачи та стоячи. Термінальна ілеостомія.
При догляді за стомою використовуються додаткові засоби і не обов'язково працювати стерильно. Для видалення початкової підкладки завжди використовуємо засіб для зняття, що дозволяє акуратно і легко зняти пристосування зі стомії. Очищувальним серветкою або піною для стомії видаляємо залишки калу зі стомії та навколишньої шкіри. У разі потреби можна перевірити прохідність стомії вологим мізинцем, який обережно вводить стомічна медсестра або лікар. Агресивний кишковий відход, що витікає, може ускладнити процес заміни стомічного засобу. До устя стоми освічений персонал може ввести мінімальний менструальний тампон. Використання захисної пудри є важливим на ранньому етапі після операції для обробки швів, що сприяє кращому загоєнню стоми. Або ними можуть бути припудрені дрібні порушення навіть під засобом. Важливо, але прибрати надлишок пудри. Він залишиться лише там, де потрібно. Охоронний фільм діє як захист для шкіри та підвищує зчеплення помічного засобу, який застосовують тільки після його повного висихання. Обробимо всю перистомальну шкіру і можемо нанести його також на слизову оболонку стоми. У вибраній допоміжній засобі виміряємо та виріжемо відповідний розмір отвору. Приклавши пристрій, перевіряємо розмір вирізаного отвору, який можемо ще відкоригувати. Ущільнювальне кільце клеїться з обох сторін, служить як ущільнення і вирівнює нерівності навколо стоми, щоб запобігти витіканню відходів зі стоми під допоміжним засобом. Кільце можна вільно формувати та адаптувати до форми стоми. Прикладаємо і легенько притискаємо, щоб забезпечити правильне прилягання до шкіри. Після зняття захисної плівки з основи ми наносимо адгезивну пасту по краю вирізаного отвору і чекаємо близько 10 секунд. Паста заповнює легкі нерівності навколо стоми, запобігаючи потраплянню вмісту під пристрій, що сприяє збереженню здорової перистомальної шкіри. До клейкої поверхні не торкаємося. Після приклеювання підкладки рекомендується обережно притиснути засіб навколо стоми вологим пальцем, щоб він добре прилип до шкіри. Особливо при ілеостомі, коли відходи з стоми є агресивними, важливо, щоб перистомальна шкіра була повністю закрита і було видно лише саму стому.
На підкладку з напрямним кільцем насаджуємо мішок, а якщо був введений тампон, обережно його виймаємо. Перевіряємо його защіпку та закритий випуск. Випускні пакети можуть мати також липучку на нижньому кінці, що дозволяє вивільнити вміст без необхідності знімати пакет. Термінальний колостом. Догляд за колом стоми простіший. Стома виводить тверді відходи і спорожняється приблизно 1-2 рази на день, залежно від харчування. Поверхня стоми завжди волога і блискуча. Слизова оболонка не має нервів, тому нечутлива до болю. Після обробки перистомальної шкіри заміряємо та вирізаємо конвексну підкладку, а перед наклеюванням перевіряємо розмір отвору. У випадку цього типу засобу необхідно вирізати отвір на 3-4 мм більший, щоб не допускати пошкодження стоми. З колостоми виходить тверда кал, через неї кишечник збільшує свій об'єм, що може призвести до зажаття стоми. Двоголова стома. Якщо анатомічні умови дозволяють, вона конструюється таким чином, що припливна петля, яка відводить кал, виводиться вище передньої черевної стінки, щоб уникнути ускладнень під час догляду за стомою. Для видалення пристрою застосовуємо засоби для зняття клейової основи, а навколо стоми очищаємо спеціальною піною. Особливо обережно протираємо слизову оболонку кишечника, щоб уникнути кровотечі. Догляд за стомою та аксесуари однакові.